Дорога додому. У Коломиї провели соціальне дослідження. У його межах проаналізували якість потреб та послуг для військовослужбовців, ветеранів, їхніх сімей у Коломийській територіальній громаді. Реалізувала проєкт громадська організація «Сила громади» за підтримки міжнародних донорів. На публічну презентацію дослідження запросили і нашу знімальну групу.
Коломиянин Андрій після двадцять четвертого лютого пішов захищати Україну у складі десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Сьогодні після поранення проходить реабілітацію і долучився до дослідження «Дорога додому» від об'єднання «Сила громади». З досвіду каже, в Коломийській громаді чимало підтримки для ветеранів та військових і загалом надають послуги на належному рівні.
Непогано. Є до кого звернутися, можна отримати фахову підтримку, консультацію, допомогу, супровід. Я думаю, що хлопці зробили добру справу, тому що ветеранів буде багато, військовослужбовців і зараз є, ну, немала кількість, і ті, і інші іноді потребують підтримки суспільства і правової, і соціальної, і психологічної, і просто бути в спільноті – це важлива частина.
Справді, в громаді є чимало програм на місцевому рівні та й фахівці, які компетентно можуть пояснити про надання різноманітних пільг та інших допомог військовим, ветеранам та їхнім сім'ям. Та чи не найбільша проблема – це мала поінформованість про них. Це першочергово зрозуміли представники громадської організації «Сила громади», коли проводили дослідження впродовж півроку, ділиться керівник проєкту «Дорога додому» Тарас Герелюк.
Запитували самих наших респондентів, учасників дослідження про те, з чим вони стикалися і як ці послуги для них були надані, що їм сподобалося, що було, де були якісь проблемні моменти. Ми найбільше побачили, що в основному люди не знають про те, які можливості для них є, куди звертатися, як оформити якусь певну допомогу чи виплати, куди звернутися за психологічною допомогою, куди звернутися за юридичною допомогою. Найбільше люди не отримують цю допомогу просто через те, що вони не знають про, про ті можливості, які для них є.
Також у дослідженні, окрім військових та ветеранів, брали участь родичі загиблих та зниклих безвісти військовослужбовців. У межах дослідження опитали понад сімдесят респондентів. Глибинні інтерв'ю провели із майже тридцятьма учасниками. Відбулося дві фокус-групові дискусії. Допомогли втілити проєкт представники аналітичного центру «Цедос» із столиці. Втілили проєкт за фінансової підтримки донорів за кордону, продовжує Тарас Герелюк.
Критичної ситуації, по суті, ніде немає, але є над чим працювати для того, щоб в майбутньому розвивати цю сферу, розвивати ветеранську політику в нашій громаді і розуміти, над чим в першу чергу треба працювати для того, щоб вдосконалювати ці послуги і створювати ті, ті, яких ще бракує.
Громадську організацію «Сила громади» заснували у дві тисячі восьмому році та більш активно розпочали працювати після повномасштабного російського вторгнення.
Основний напрямок діяльності – підтримка військовослужбовців, ветеранів, їхніх сімей. Зокрема, займаються захистом їхніх прав, адвокацією інтересів, створенням сервісів, які спрямовані на підтримку ветеранів у суспільстві, зокрема й адаптацію у цивільному житті, ділиться юрист «Сили громади» Юрій Белявський. Тому, аби розуміти реальні потреби і проблеми військових, ветеранів та їхніх сімей, насамперед аналізували реальний стан справ у громаді, пояснює Юрій Белявський.
Ми не можемо рухатись просто так, бо так собі вважаємо. Для цього потрібно дослідження, для цього потрібна аналітика. Ми маємо робити те, що від нас хоче громада, наша цільова аудиторія, військовослужбовці, ветерани, члени їх сімей. Тому саме вісім місяців тому ми зустрілися з головою, де це була взаємна ініціатива про проведення цього дослідження, зокрема як для створення ветеранського простору, так і для інших наших проєктів. Так воно з'явилося, так ми почали рухатись в напрямку цього дослідження, і у нас вже є перші проміжні результати. Це ми створили простір психологічної підтримки для ветеранів та членів їх сімей. В нас є фахівці супроводу, кейс-менеджери для ветеранів. В нас почне діяти в співпраці з міською радою мобільна, мобільна група з фахівцем супроводу ветеранів для тих, хто маломобільних, хто не може отримати послуги в нас в установах. Також ми зробили дорожні карти. Також це ми змогли провести навчання п'ятдесяти трьох громад нашої області по комунікації з ветеранами та членами їх сімей. І це все є насправді завдяки тому, що ми робили дослідження.
З деталями дослідження можна ознайомитись в інтернеті, на сторінках громадської організації «Сила громади», зокрема в Інстаграмі та Фейсбуці. Також організація має свій сайт. Там, до слова, активісти публікують цікаву і корисну інформацію для військових, ветеранів та їхніх сімей, родичів загиблих чи зниклих безвісти військовослужбовців.